Привіт! Ти дивишся програму «Територія дитинства». Сьогодні я тобі розповім про створення чудового декору. Проведу на конкурс краси. А саме зараз піде мова про налагодження стосунків між старшими та молодшими, братами та сестрами. Тож не перемикайся. Тобі здається, що мати тебе любить менше, ніж твоїх братів та сестер. Тебе перевантажують роботою по дому, в той час як вони нічого не роблять. Тебе постійно ображають твої брати та сестри. Така ситуація буває майже у кожного підлітка, у кого є старші чи молодші. Тож далі ми спробуємо у ній розібратись.
Як тобі набридло, що молодші твої родичі мало того, що живуть в одній з тобою квартирі і завжди плутаються під ногами, та ще й заходять до твоєї, лише твоєї кімнати і чіпають твої найулюбленіші речі. От і цього разу Марічка з Оксаною знову посварились, адже всього кілька тижнів тому Оксана вмовила маму придбати їй новенькі черевички, а тепер ця нахабна малеча одягнула їх і, певно, зіпсувала.
Зачем ты одела мои вещи? Я же тебе не разрешала. Если бы ты все равно спросила, я бы тебе не разрешила. Это мои вещи. Чего? Хм.
Втім, перш ніж сваритись із молодшими, варто розібратись, чому вони беруть твої речі. Зазвичай це стається, бо менші твої брати та сестри хочуть звернути твою увагу на себе або ж прагнуть бути схожими на тебе. Тоді ті, хто поменше, починають повторювати за тобою рухи, а тобі здається, ніби вони дражняться. А їх мавпування всього лише спроба наслідування своїх старших братів чи сестер. Ти їх відштовхуєш, вони ревуть, а мати, звичайно, сварить саме тебе.
Разве можно маленьких обижать? Здоровая дылда, обижаешь ребенка маленького. Чтоб я больше этого не видела, понял?
Коли батьки так кажуть, в одному вони мають рацію. Не варто ображати інших, особливо, якщо не розібрався. Так, наприклад, коли твоя молодша сестра вирішила приміряти твої речі, спробуй із нею поговорити. Але не кричати, а спокійно все пояснити, адже саме так поводяться дорослі та розумні люди.
Если он совсем маленький, да, это дошкольник, то здесь это можно превратить в какую-то игру. Попытайся придумать, э, обменяться. Те вещи, которые ты не хочешь давать, э, тогда предложи что-то взамен. Потому что обычно для дошкольника ему не важно именно вот то, то, что он взял. Ему можно что-то другое, но твое. И он, потому что он настолько любит тебя, он боготворит и хочет немножко приобщиться к тебе, да, к твоему возрасту, к твоим умениям, к твоим опытам. То есть воспринимай это как комплимент. Но если тебе это не нравится, с дошкольниками э, преврати в игру. Если это уже более старший возраст, у вас не такая большая разница, попытайся договориться. Это тебе умение понадобится в жизни обязательно, тем более это ж твой самый родной любимый человек.
А от якщо тобі починає здаватись, що матуся тебе любить менше за молодшого брата чи сестричку, і за це тобі хочеться зробити їм якусь капость, поздоровляю, тепер ти знаєш, що таке ревнощі. Так-так, вони бувають не тільки у закоханих, але й серед родичів.
Дети всегда боятся, что а, второй заберет больше любви, больше внимания родителей, мамы и папы. Из-за этого и происходит, мы ревнуем, мы испытываем негатив. Чаще всего ревнуют э, старшие к младшим, потому что э, старшие дети, они, когда рождаются, они являются центром, то есть оба родителя все внимание уделяют только старшему ребенку. Но в какой-то момент раз появляется младший ребенок, и э, этого внимания становится очень часто даже не в половину меньше, а в три-четыре раза меньше. Естественно, старшему, старшему непонятно, почему я же хороший, я много чего делаю, я умею, я стараюсь. А, а больше внимания и, как ему кажется, любви, да, уделяют младшему ребенку.
Особливо стає неприємно, коли батьки наказали тобі прибрати вдома. І ти замість того, аби піти погуляти із друзями, прибираєш іграшки своєї молодшої сестри, які саме вона розкидала, а не ти. І чому ти маєш це робити? Та ще й коли ця малеча ходить за тобою слідом та розкидає все, що ти поприбирав.
Зачем ты опять игрушки раскидываешь? Ты что, не можешь поиграться, а потом обратно сложить? Полина, ты понимаешь, что я убираю? Мне еще уроки надо делать. Это твои игрушки, ты их разбросала.
Если ты недоволен своими обязанностями, считаешь, что тебя перегружают, да, или это не, э, н- неправильно, как э, ваши обязанности были распределены с ребенком, а, постарайся об этом поговорить с родителями, да, и желательно сделай это по-взрослому, очень красиво. Наверное, ты видел в фильмах, а, как это делают там врачи, собирают консилиум. Ты покажешь таким поведением, что ты действительно обдумал это, ты обдумал свое предложение, а, ты хочешь что-то предложить семье, а не просто ты недоволен.
Тим більше, що молодші також можуть ревнувати своїх старших братів чи сестер до батьків. Їм також може здаватись, що матуся менше їх любить. Однак, якщо старші будуть лише ображати молодших братиків чи сестричок, навряд чи ті стануть менше ревнувати. Натомість розумним буде тобі, як більш дорослій людині, вигадати гру, в правилах якої зібрати та порозкладати іграшки по місцях. Хто швидше, той виграв. А переможцю приз, його можеш придумати сам. Сумісна прогулянка, морозиво, будь-що. Тобі допомога у хатніх справах, батькам менше сварок у будинку, а вам обом менше ревнощів та більше батьківської уваги. Однак що робити, якщо саме ти є тим молодшим братом чи сестрою? Тебе ображають, штовхають, вважають маленьким і не хочуть із тобою мати справу. Мало того, тобі доводиться доношувати речі старших твоїх родичів, адже батьки не так багато заробляють. Вихід один. Накапостити старшим, все одно їм краще, ніж тобі. Їх мати більше любить, у них все є, так їм і треба.
А если ты поп- попал в ситуацию, что э, тебе все-таки отдали вещи и э, ну, сказали, что ты донашиваешь, да, это может быть неприятно. Но с другой стороны, пойми, что твой старший брат или сестра, они вкладывали что-то в эти вещи, они тоже им нравились, они также а, эти вещи любили, а им было хорошо, они что, чего-то достигали в этих вещах. Может быть, эти вещи тебе принесут также удачу?
А ще уяви, як би тобі жилося без молодших чи старших своїх братів і сестер? І з ким би ти грався, коли всі друзі роз'їхались на канікули? До кого приходив би жалітись, якщо тебе хтось образив? Хто б тобі давав поради чи вчив би тебе тому, що вміє сам? Батьки – не факт, адже їм потрібно заробляти гроші, аби у тебе були житло, їжа, одяг, а вдома на них чекають готування чи прибирання. Тож їм не завжди до твоїх дитячих проблем. Натомість брати та сестри – це ті, хто завжди поруч, а ті, в кого їх немає, дуже сумують.
Когда у тебя появляется младший братик или сестричка, попытайся понять, насколько это здорово. У тебя всегда будет рядом э, человек, который тебя лучше всего понимает, который больше всего на тебя похож. Ты будешь образцом для подражания. Это всегда очень, это ответственно, с одной стороны, но с другой стороны, э, это очень приятно, когда э, младший на тебя смотрит как э, на очень-очень хорошего человека и пытается тебя учиться. Поэтому на тебя, конечно, ложится ответственность показать ему самое хорошее. Если ты младший, как я, да, э, я всегда чувствовала себя под защитой. У меня старший брат э, на пять лет старше меня, и э, я всегда знала, что он придет ко мне на помощь. То есть это такая, как за каменной стеной я была.
Без сумніву, мати сестру або брата і, головне, товаришувати із ними – це класно. Однак все одно тебе не полишає думка про те, що мати чи батько люблять тебе менше за інших членів родини. Скоріш за все, тобі це лише здається, і тобі просто не вистачає уваги батьків через їх заклопотаність. Та ще й за розповідями старшої сестри, із нею мама більше часу проводила. Але ж тепер вас двоє, і їй ніяк не клонуватися, щоб у вас двох була однакова кількість проведеного часу із батьками. Однак дещо все-таки можна зробити.
Если тебе не хватает внимания, любви, лучше подойти, сказать об этом и попросить. Давай, мама, мы сегодня там полчаса прогуляемся с тобой вдвоем. Или, или я тебе хочу что-то рассказать. Можешь также ей отослать письмо. Очень часто это помогает, если у тебя нет возможности сказать или не хватает мужества сказать своей маме или папе о том, что тебе не хватает внимания.
Що ж, сподіваюсь, тобі вдасться налагодити стосунки в своїй родині. Пиши мені про те, як тобі це вдалося зробити та в чому були складнощі. Звернутись до мене можна у групі ВКонтакті або ж написавши листа на емейл. Чекаю на твої відповіді. А далі у програмі «Красуні», яких турбують зовсім інші питання. Думаю, сперечатись даремно, що ці дівчата гідні участі в конкурсі. Та й курсанти, що йдуть поряд із ними, могли б взяти участь в змаганні красенів. Однак сьогодні день тільки для дівчат. Перший конкурс традиційний і на ка ве ені, і під час конкурсів краси. Візитка. Чому я згадала про ка ве ен? Бо деякі виступи трішки смішили публіку. Одна красуня монолог Оксани з вечорів на хуторі поблизу Диканьки читала, але мікрофон забула взяти. Інша сказала, що захоплюється народними танцями, а на сцені затанцювала сучасні. Певно, красуні перехвилювались, але були й дійсно красномовні виступи.
Я Катя, мой номер четыре. У меня очень много увлечений, но танцами я не увлекаюсь, я ими живу. Танец — это для меня возможность показать саму себя, раскрыть свою суть и показать душу.
Привет, друзья и конкурсанты! В осенний день и добрый час открою вам свои таланты. И о себе скажу для вас. На конкурс, чтоб попасть на этот, пришлось немного попотеть. Сидеть полгода на диете и обруч талии вертеть. И у станка я занималась. Не обошла я и спортзал. Среди красавиц оказалась, и чем же я не идеал? Хоть русским именем Елена меня привыкли называть, но с детства я мечтаю хоть раз в Париже побывать, залезть на Эйфелеву башню и громко крикнуть: «Лена я!»
Але не тільки красуні були в той день на сцені. В перерві між першим і другим конкурсом виступили хлопці із чудовою піснею класного виконавця. Спробуй впізнати. Поки хлопці співали, дівчата переодяглися для другого конкурсу – змагання танцюристок. Правила прості. Одна конкурсантка показує танцювальні рухи, інші повторюють, потім міняються. Вердикт один. Дівчата вміють танцювати. Відтанцювали і знов ховаються за куліси, готуватись до наступного номеру. На конкурсах краси світового рівня один з конкурсів інтелектуальний. Але ж не забуваймо, що пані Осінь відбувалась у Палаці культури, а отже, дівчат